Привіт! Мене звати Марина, я керівник шоу-групи «Event» та методист Центру творчості «Джерело». І сьогодні хочу вам розказати про мега-універсальний інструмент, а саме штучний інтелект. Що це таке і де та як ми можемо його використовувати? Отож, чим відрізняється штучний інтелект? Його можна навчити та підлаштувати під себе. Саме цим він підкорює зараз абсолютно всі серця і дуже швидко допомагає нам у рішенні різних запитань. Сьогодні ми з вами розберемо чудовий інструмент, а саме ChatGPT. Я думаю, всі про нього чули, але поки не всі використовували його. Можливо, це буде ваш імпульс для того, щоб це зробити. Отже, що таке ChatGPT? ChatGPT – це програма з штучним інтелектом. Це може бути додаток на ваш мобільний телефон, або це може бути просто відкритий веб-сайт на вашому ноутбуці, або ж так само на телефоні. Для того, щоб знайти його, нам потрібно ввести в пошуку ChatGPT. І у вас відкривається наступне вікно. Я вже авторизувалася, тому я бачу картинку так. А у вас, можливо, він буде просити зайти в уже створений аккаунт або створити аккаунт. Ви це можете зробити за декілька хвилин, це максимально просто і всі алгоритми дій такі ж самі, як і в різних соціальних мережах. Ми будемо розбирати таку класну функцію чату джі пі ті, яка з'явилась відносно нещодавно, як створення зображень саме в чаті джі пі ті. Насправді є дуже багато різних інструментів і програм, які створюють найрізноманітніші зображення, анімують їх, створюють цілі відеокомпозиції і так далі, але в сам ChatGPT ця функція додалась відносно нещодавно. Отже, для чого ми можемо створювати зображення, враховуючи те, що ми працюємо в позашкіллі? Це може бути власноруч створена дидактична дитяча гра, яка буде допомагати дитині розвиватися в певному напрямку. Або ж це можуть бути чудернацькі такі, скажімо, ілюстрації, які дуже класно будуть працювати на асоціацію у дитини і допомагати дитині краще запам'ятовувати якийсь певний матеріал. І найголовніше, що ChatGPT дає нам можливість це все зробити. Зараз ми разом з вами створимо афішу. Це буде афіша до вистави мого колективу, і вистава називається «Пан Лампа». Давайте візьмемо умову, що, наприклад, я не вмію малювати, в мене немає друзів, які можуть мені щось прикольне намалювати, і я не можу знайти тематичну картинку. Тому що ми робимо? Ми заходимо в ChatGPT і починаємо писати наш запит. Створи зображення, яке можна використати для афіші заходу.
А далі нам потрібно вказати точний і детальний наш запит. Що саме ми хочемо там бачити, в якому стилі воно має бути, якщо є певна кольорова гама і так далі. Все абсолютно вказуємо. Чим більш точний запит ваш буде, тим краще зображення вам згенерує штучний інтелект. Це має бути зображення в мінімалістичному стилі. На ньому а, має бути зображений а, пан Лампа, а, людина з лампочкою замість голови. А, верхня частина фото має бути без додаткових елементів, щоб я могла розташувати текст. Отже, ми написали наш запит, що саме ми від нього хочемо. Передивлюємося ще раз, можливо, забули якусь деталь додати і так далі. І після того, як розуміємо, що це все, що ми хотіли написати, відправляємо. І далі ми бачимо, що у нас з'являється образ картинки а, та завантаження. В залежності від того, проплачений у вас ChatGPT Pro-версія, так сказати, або не проплачена безкоштовна, буде різний час очікування. Ми бачимо, що згенерувалося фото, яке пропонує мені штучний інтелект. Воно прям ідеально підходить під всі мої описання, але це трішки не те, що б я хотіла бачити. Тому я можу дописати текстом, що ще я хочу побачити на фото, або як його видозмінити для того, щоб воно мені підійшло. В моєму випадку цей запит буде звучати так. Зображення має бути більш дитячим, промальованим фарбами з цікавими елементами, що сподобається дітям. А, так, і відправляємо. Тобто, після того, як вам штучний інтелект згенерував якесь фото, ви завжди можете внести туди свої правки. Не завжди ви будете отримувати ідеальний результат з першого разу, але все ж таки ви завжди можете поправити те, що ви отримали. І це найчудовіше і найпрекрасніше, що у нас є в цьому штучному інтелекті. Отже, друга картинка згенерувалася, і вона мені більше до вподоби, тому що е, ця вже виглядає більш реально по-дитячому, і її можна використати на афішу і цікаво розмістити тексти. Отже, що ми будемо робити далі? Для того, щоб зберегти це зображення, ми натискаємо на саму картинку, згори, з правої сторони, є кнопочка «Зберегти». Це стрілочка, яка опущена вниз до рівної лінії. Якщо ви будете дивитися це через телефон, то в телефоні буде або така сама кнопка «Зберегти» з рисочкою, або буде можливість затиснути пальцем ваше зображення і зберегти його в галереї. І ви в будь-який момент можете їх відкрити в чаті джі пі ті, якщо авторизуєтеся під тією самою поштою, під якою ви робили цей запит. В цьому відео ми з вами розібрали, як створити зображення. Зображення може бути абсолютно будь-яким, найголовніше чітко і конкретно прописати ваш запит. Якщо вам було цікаво, не забувайте ставити лайк, підписуватися і залишати коментарі. До нових зустрічей!